Починаючи з другого семестру в комунальному закладі «Ліцей сучасної освіти «Інтелект» розпочинає свою роботу новий лінгафонний кабінет, у який було закуплено 15 робочих комплектів для учнів та один для вчителя.
Тепер ми маємо змогу працювати з аудіофайлами, з відеофайлами на уроках іноземних мов. Використовуючи лінгафонний кабінет, ми можемо працювати індивідуально з кожною дитиною. Вчитель знаходиться за своїм пультом і починає підключати дітей, як йому потрібно, вибірково за своїм вибором. Діти можуть працювати не лише індивідуально, вони можуть працювати в парах рандомно, вони можуть працювати групами, вони можуть працювати усі разом. Кожна дитина може отримати швидкість виконання завдання за своїм рівнем підготовки.
Варто зазначити, що лінгафонний кабінет буде використовуватись усіма учнями ліцею від 1 до 11 класу при вивченні іноземних мов. Зокрема, скористатись новим обладнанням можуть викладачі інших предметів для проведення інтерактивних завдань. Директор ліцею зазначає, що таке сучасне обладнання зробить процес навчання незвичайним і цікавим.
Саме у зв'язку з реформуванням освіти профільної школи наше управління обрало, на мій погляд, дуже важливий і правильний напрямок, а саме матеріальне оснащення закладів освіти. Це досить важливий напрямок на сьогодні. І дякуючи ініціативі управління освіти, молоді та спорту територіальної громади Світловодської міської ради, підтримки і допомозі депутатського корпусу міської ради ми отримали сучасний лінгафонний кабінет, який допоможе поглибити знання не тільки з іноземних мов, а й з української філології. Дякуємо і сподіваємося на подальшу підтримку.